Да?
Так, підготовка пройшла успішно. Можна закривати гіпсокартоном. Щелі позапихані ватою. Туди-сюди. Потім там ще ми позапихаємо. <coughs> Тут поки нічого ми закривати не будемо. Там ще ми запихнемо вату. Да, Вітя?
Да.
Коли купимо, ще позапихаємо там, там. Головне, щоб, головне, щоб тут позапихали. Два, два слоя. Тут дуже великий слой, там, там просто дуже велика різниця, перепад дуже великий. Десь примерно полметра, наверное. Мінімум пів метра. Даже більше, більше, десь сімдесят сантиметрів примерно. Такой ми оставили там зверху, так що такі вати запхнути, то тропу буде. В общем, да. І ця вата така не, не тонка, я вам скажу. Що ми запихаємо. І ще плюс цю коричневу два слоя, то взагалі. Так, метр двадцять вісім, да?
сто двадцать восемь в сторону, метр двадцать семь до угла здесь.
Да, двадцать семь, потому что нужно, це волниста йде стенка.
Там шпаклевка забита, что?
Конечно. Так, можемо підготавлювати вже гіпсокартон, щоб закрити кришу хоча б цей кусочек. Самый сложный кусочек, самый-самый сложный, да, Витя?
Самый страшный.
И... А, самый страшный, да. Не сложный, а стра... страшный. Вот так вот. Не слишком високо, кстати, буде. Думала, що буде, думала, що буде вище криша. Оказується, так, типа, низько трошки. <laughs> Ні? Ай, це добре, дай.
Здесь сужается вообще.
Значить, люстра буде не сильно, не слишком висіти.
Я думаю, сто двадцать семь здесь сужается.
Кажу, що не, не, не слишком високо потолок, вже, вже, вже кажеться, вже кажеться низько. Вже два вісімдесят, наверное. Отсюда сюда два вісімдесят.
А ты переживала за угол, угол трогать будет, не сможем это самое.
Вже... Какой угол? В смысле?
Проезд. Думала, что потолок тронет проход. Помнишь, что мы проход не...
А, да, да, переживала, бо там реально. Так, ну, ще знижиться. Так.
Даже не верится, что как-то так. Нету ткани, больше видно.
Ткань. Красивее, красивее стала. Ткань така чорна.
Возьми ты на линию,